Вітаю, друзі! Сьогодні ми їдемо вже на рибалку вдвох, я не один. Їду на те саме озеро, де ловив минулого разу. Надіюсь, сьогодні все вийде, та ми спіймаємо тих лящів. Зараз ми заїдемо в магазин, купимо Яні вудку.
Бо мою хтось зламав, да, Влад?
Ну, випадково. Потім зроблю монтаж на неї та будемо пробувати щось ловити. До зустрічі! Коротше, купили ми вудку, купили поплавець, такий здоровенний. Яна каже, що маленького не бачить. Будемо на такі ловити. Неперевершений пейзаж. Не знаю, чи чутно мене чи ні, але це дуже красиво. Так, ми зробили невеличкий підстоп на водоспаді. Продовжуємо рух далі. І це шматок піни плаває. Який він веселий. Їхав, їхав, бачу під дорогою, дивіться, який монстр. Білий монстр. Ох, він кабан. Красота.
Ми вже приїхали. Я пристібнув вже Яни велосипед. Вон до цього дерева. Одне якесь трухле, інше більш-менш нормальне. Зараз пристібую свого коня, пришвартовую та будемо йти. Отак от.
Коня.
Все, погнали.
Влад знав, на що йшов, коли мене з собою брав, так що вибачте.
Злізли ми з велосипедів. Тепер шуруємо пішки. Тут недалечко. Яна щось фоткає, знімає. Погода суха, дуже прекрасна, бо минулого разу я тут був. Був капець, під ногами просто грязюка, вода, калюжі. Не дуже прикольно було. Сьогодні більш-менш так нормально. Навіть прекрасно, я б сказав би. Дивіться, який кабан. Ще й інший. Блін, так познімаю, бо так не зрозуміло нічого.
Дивися, Влад. Лисички.
Лисички є, бачу. Прикольно.
На жаль, не чорні, але ж лисички.
Ти зняла цього?
Ага.
Він же вмирає все одно.
Так.
О, бляха.
<laughs> Дай я зніму.
Яка балумба.
Капець, одне з'їсти можна і наїстися. <laughs> Відеовлог про відеовлог.
Ще одна парасолька.
<laughs> Влада.
Капут, оце да. Хай тусується далі.
Лисички, лисички.
Яна вже поймала першу рибину. А ну що тут в тебе? Можеш підтягнути?
Хватай. Не можу. 3, 2, 1.
Розгайдай, щоб.
Та ну хай Бог милує.
Ова. Це салака.
Та-ра-та. Малесенька така. Глянь, скільки черв'яка залишила мені. Молодець. Барбута.
Так, в мене покльовка. Щось должно маленьке. А нічого нема навіть. Прикол. Так, Яна поймала плотву.
Маленька. Фу, на опаришів ловлю. Де? <laughs> Опа.
Покльовочка щось схоже на щучку. Щупарик. Ти сюди хороша. Опа.
Та бери, бери, щоб вона не спригнула. Вау! Клас!
Добрий день.
Хочу фоточку. Клас!
Де як за губу.
Нет. <laughs> Фоткали.
І того. Спіймав я одного щупаря, пару салачин, Яна спіймала, пару плотвинок, все відпустили, як завжди. Кльов все слабіше і слабіше з кожним днем. Якось так. Дякую за коментар, за підписку, за лайк. До зустрічі!